Здрастуй, червню, здрастуй, літо, люба, сонячна пора, і веселка у блакиті, і радіє дітвора.
Коли на дворі літо, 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 не хочемо удома ми сидіти. Нам весело на дворі весь день гуляти і про літо пісеньку співати. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, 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 та не хмарка у блакиті, все кругом теплом зігріто. Літо, літо, літо. Мандруємо у гори, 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 їдемо на море, море, море. Купаємось, пірнаєм, засмагаєм і про літо пісеньку співаєм. Ля-ля-ля! Ха-ха-ха-ха-ха! Ля-ля-ля-ля-ля-ля! Ха-ха-ха-ха-ха! Літо.
Усмішка, як сонечко на личках діток сяє, і цвіте, як квіточка чи дзвінка роса. Літечко всіх діти вас вітає і дарує квіточки. Пограймось, дітвора!
One clap. One clap. One clap. One clap. Two claps. Two claps. Two claps. Two claps. Two claps. One clap. Two claps. One clap.
Молодці! Ну а зараз, дітвора, гайда літечко вітати і весело рухатись, танцювати.
Сонце світить у віконце, звеселяє всіх малят.
Прилетіло до нас літо, мов метеликів пара. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас. Річка кличе до водички, тепла, чиста та дзвінка. Будем бігати, стрибати і на сонці засмагати. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас. Жук сонечко літає, бджілка мед збирає, кожен день пригода і така свобода. Літо, літо, літечко, гріє тепле сонечко, ягідки солодкі, дні такі короткі. Плаваємо хоче, граєм хто як хоче, літо дивний час, радість для всіх нас.
Бажаю вам, діти, теплого, сонячного і радісно полуничного літа.